3 квітня. Швидкі новини. Сьогодні вночі наша ППО знищила усі чотири шахеди, які атакували Україну. Президент Зеленський критикам атак на НПЗ Росії: "Приїдьте спочатку в Харків, а потім щось засуджуйте". У головному управлінні розвідки розповіли, скільки зараз росіяни мають Су-34, Су-35 та А-50. Президент Зеленський зазначив, що Росія готує на червень мобілізацію 300 тисяч своїх військових. За інформацією видання «Політіко», якщо Росія піде в наступ, то лінія фронту може зруйнуватися. ГУР готується знищити Кримський міст у першій половині 2024 року. Інформація, що росіяни тут і зараз нападуть на Харків, це російська ІПСО. Тарифи на електроенергію для населення можуть бути переглянуті. У Кременчуці триває поточний ремонт доріг, запрацював асфальтний завод. Пирятинський суд завершив розгляд справи про вбивства колишнього мера Кременчука Бабаєва та судді Лободенка. Вирок очікуємо наприкінці квітня або на початку травня. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Ну і, звичайно, підписка і лайк.